І всім привіт! Сьогодні буде дуель проти ютубера Просто Компа або Компі, не знаю, як правильно читається його нік. На першому бійці граємо на кольті. Ми обоє на трампліні полетіли. Вроді. А, ні, я не на трампліні. На цей раз. Тут я розумію, напевно, в нього пасивка на дальність. У мене на швидкість. В принципі, я не, не дуже швидко роблю кіл. Тут по приколу кидаю новий смайлик клоуна, який мені випав. Взагалі без негатива його кидаю по приколу. Тут намагаюсь з ним зблизитись, щоб легше його було вбити. Тут він непогано по мені спочатку попав. Тут вже у нас обох є ульта. В принципі, я неочікувано ульту тут зробив, але все одно не вдалося по ньому дуже сильно попасти ультою. Чудово від, відмансив. То я розумію, що в нього не той гаджет, і, ну, ми не домовлялися, хто що бере. В принципі, у нас і гаджет, і пасивки, все різне. Тут мені знову доводиться його доганяти. Ну, нелегкий кіл. В принципі, у мене мало хп було. Взагалі один к. Тут я вирішив помансити трошки. Але зря, тут він мене прикольно вбив. Ну і на ласт секундах його добиваю. Ну і другий боєць це Газ. Вибрав його саме компа. Або компі просто. Кер, Crazy Raccoon, можливо, в нього приписка, не знаю. Тут я намагаюсь його догнати, але розумію, що на Гасі дуже сильно бикувати не варто, тому що той, хто відступає, він переможе.
Ну, по суті, він дома кашу варить, але все одно йому це не допоможе. Не розумію, чому він тут гаджет не прожав. Можливо, у нього взагалі інший гаджет. Тут я зразу я добиваю його. Ну, в принципі, на гаджеті він хоч, хоча б хілиться. Ну, скінчик у нього такий непоганий. Та й на кольті такий, як у мене теж. Не розумію, чому він не йшов прямо біля мого гаджета. Можливо, він не знав, який радіус у гаджета, що він трішки далі від нього стояв. Тут він випадково заюзав ульту. У мене вже гіпер з'являється. Тут знову легко добиваю. Тут взагалі гіпер мій просто в нікуди, я думав, що попаду. Я не дуже знав, куди полетять ті тички.
The reptiles are growing restless.
Ну і третього бійця вибрав я, це Байрон. Ну, в принципі, Кольт обов'язковий боєць. Потім ми вже по одному бійцю вибирали він Гаса, я Байрона. Тут знову він на базі, в принципі, можна так сказати. Знову я атакую. Прикольно, потім попав, гаджетом добив.
Extract.
То також ще й ультою добиваю.
Try some snake oil extract.
Ну, в принципі, все одно непогано, немає такого рахунку, щоб там десять нуль або дев'ять нуль, як у мене буває, проти деяких гравців. Тут навіть я вже відступаю. Не, не дуже легко було. Ну, йому тут потрібно було хилитися, він просто стріляв тички. Тут ми обоє промазали ультою.
Snake oil extract. Try some snake oil extract.
Try some snake oil extract.
Ну, якби я не заюзав зараз ульту, мені би капець було. Тут вже в мене є гіпер.
Snake oil extract.
Тут він по мені робить чудовий кіл. Під самий кінець. Тут вже я нічого не встигну. Ну і в принципі на цьому все. І всім пока.